Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про допомогу, яку і надалі Польща продовжує організовувати для українців в Польщі. Це чудові новини, тож раджу дивитися це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, у Варшаві та Кракові було відкрито пункти прийому біженців з України, адаптовані до потреб людей з різними обмеженнями, тобто для інвалідів, також для людей з хронічними захворюваннями і для їх найближчих родичів, так, щоб для того, щоб їх не розділяти. Дану інформацію розміщено на офіційній сторінці Польсько-української торгової палати. Посилання на офіційне джерело я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і з цим ознайомитись. І там говориться про те, що польське співтовариство, яке називається Мудіта, створило ці пункти, щоб допомогти біженцям, які не наважуються виїхати з України або змушені залишати своїх немобільних родичів саме в Україні під обстрілами через різні бар'єри при переміщенні, а також через потребу в медичному нагляді і, звісно ж, через серйозну невизначеність в чужій країні. Бо багато хто з українців просто-напросто боїться, що якщо він приїде зі своїми родичами на інвалідних візках, наприклад, то вони не зможуть знайти там житла, не зможуть дати собі ради, не зможуть отримати відповідну допомогу. Власне, саме для таких людей і було відкрито оцих два центри, і я дуже і дуже сильно надіюсь, що найближчими днями, тижнями подібні пункти будуть відкриті по всіх великих, як мінімум, містах Польщі, а ще краще, щоб було відкрито такі пункти в кожній гміні. Пункти тимчасового перебування вони призначені саме для людей, які щойно приїхали з України і ну, які не мають там житла, не мають де переночувати і так далі. А якщо такі люди приїжджають з родичами, які пересуваються на інвалідних візках, кожен з нас розуміє, що таким людям надзвичайно важко буде не просто адаптуватися, а навіть і елементарно переночувати декілька днів. Вони можуть розраховувати на притулок, їжу та догляд, а також підтримку персоналу та волонтерів в пошуку вже остаточного житла. Волонтери працюють не тільки по Польщі, вони шукають житло також і в інших країнах Європейського Союзу, де також допомагають таким людям знайти житло, а також зв'язують їх з волонтерами в інших країнах. Тож, якщо люди виявляють бажання не залишатись в Польщі, а їхати далі, то тепер люди з обмеженими можливостями також мають таку можливість. Як на мене, це є просто прекрасна новина, тому як це люди, якби так, до яких треба, не треба, а якби їм треба наша допомога.
Їм треба наша підтримка, і якби ми всі, власне, однакові, але одним треба більше допомоги, іншим треба менше допомоги. І от що стосується людей з обмеженими можливостями, я вважаю, що це саме ті люди, яким 100% потрібно допомагати. Не через якийсь там жаль, а просто через якусь доброту, так, бо якби саме по відношенню до людей-інвалідів можна подивитись, наскільки нація є дружною, наскільки нація є хорошою, позитивною, чуйною і так далі. От, тому, як на мене, це є просто дуже прекрасна ідея. Я дуже радий, що відкрили саме, ну, якби що відкрили ці пункти саме для людей з обмеженими можливостями. Свою думку, звісно ж, ви зможете написати в описі під цим відео, в коментарях під цим відео. Також додатково людям допомагають знайти відповідних лікарів, які їм потрібні, так? Бо зазвичай такі люди, вони потребують якогось медичного нагляду, якихось консультацій, різних аналізів і так далі. Тобто волонтери з цим також допомагають отримати песель, також допомагають собі, ну якби так, подати заявки на всі пільги, які існують в Польщі для людей з обмеженими можливостями. Тож навіть якщо у вас є житло, але у вас в сім'ї або якісь ваші знайомі мають в себе в близьких людей з обмеженими можливостями, вони також можуть звернутися за цими адресами і їм там допоможуть. Як мінімум інформацію, як мінімум новими контактами, і допоможуть знайти інформацію, допоможуть знайти лікарів, отримати всі відповідні пільги. Я знаю, що це дуже і дуже поширена проблема. Тож, друзі, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми знайомими. Пункти працюють в режимі 24/7 у Варшаві та в Кракові. Номери телефонів, адреси, а також електронну пошту я залишу і у Вроцлаві, і у Кракові, я залишу в описі під цим відео. Я не знаю, чи там справді будуть якісь конкретні, чи будуть там вільні місця, бо ми знаємо, бо там не буде їх точно багато, їх там буде 40, може 50. Але я точно знаю, що ви зможете там отримати допомогу, знайти лікарів, які потрібні для того, щоб підтримувати нормальний спосіб життя людям. Зможете отримати інформацію і вам допоможуть там набути всі відповідні пільги, і фінансові, і нефінансові, і так далі. Тож, будь ласка, звертайтеся за цими контактами. Я дуже і дуже сильно хочу, щоб кожна людина з обмеженими можливостями могла відчути оцю турботу, відчути доброту і відчути підтримку. Це є дуже і дуже важливо, тим паче в такий тяжкий час, тим паче в чужій країні. Тож, друзі, давайте бути трохи добрішими, давайте піклуватись один про одного і давайте допомагати один одному. Дякую всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Ви дуже хороші люди, вам не все одно. Мені це дуже приємно. Я буду вдячний за ваші коментарі, буду вдячний за, звісно ж, за лайки, за підписку на канал і за все інше. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!